Кордони трохи привідкрили, а значить, гайда у Париж, адже там в останній день літа відбудеться наступне преміальне шоу WWE Clash in Paris. Європейські івенти вирізняються своєю атмосферою, але давайте подивимося, який потенціал у матчів, і не тільки. Всім салют! Ви на каналі Deemons Wrestling, з вами Дімон, і сьогодні я зроблю свої прогнози на Clash in Paris 2025. Буде цікаво. Поїхали! Почнемо з матчу Романа Рейнса проти Бронсона Ріда. Несподівано ми стали свідками дуже дивного протистояння за участі Рейнса. Бронсон Рід в останній час націлився на колекцію взуття вождя. Це дивно, але він з Австралії, а там це, мабуть, щось звичайне. В загальному протистояння навколо кросівок вийшло веселим, хоча явно другорядним. Для Бронсона це буде хороша перевірка, адже з Романом вийти один на один — це серйозно. Що чекати від матчу, взагалі не зрозуміло, але навряд нас порадують великою активністю та динамікою. А от результат бачу лише один, і це перемога Рейнса, адже Ріду, хоч це і дійсно допоможе, але великої необхідності я не бачу. Тому поставлю на Романа Рейнса. На черзі матч за командне чемпіонство WWE. Wyatt Sicks захищатимуть їх від Street Profits. Поєдинок призначений в останній момент, і це мене дуже порадувало. Адже, по-перше, кількість матчів на шоу стане мінімально нормальним, як на мене. По-друге, це титульний бій, яких було до цього менше половини. А по-третє, командні титули знову на PLE, а це в останні роки велика рідкість, хоч і на Смакдауні цей дивізіон один з найсильніших у світі. Профіци мають серію перемог, і це дало їм можливість взяти реванш у Вайтів. У Франції підтримка у них буде шаленою, однак я сумніваюся, що це їм допоможе. Все ж Wyatt Sicks чисельно переважають і навряд цуратимуться користуватися допомогою. Але результат тут не настільки важливий, як якість матчу, яка може бути дійсно високою. Ну та це вже як буде. А от ставку буду робити на захист командних титулів. Третім буде Good Old Fashioned Donnybrook матч між Шеймусом і Русєвим. Ці двоє в останні місяці влаштували цілу серію брутальних поєдинків. І тут, коли повернули цей атмосферний тип матчу, сподівання значно ростуть, адже обмежень не буде. Хоча я б не назвав їх матчі з Ро дуже крутими, але тут потенціал явно вищий. Banger – це мінімальна вимога від поєдинку колишніх партнерів по Лізі націй. У них протистояння дійшло до межі, і саме тут ідеальний момент, щоб поставити крапку. І в плані інтриги тут все непогано, бо кожен має чудові шанси. Європейська публіка точно буде гнати їх вперед, і у Шеймуса в цьому плані буде явна перевага, в тому числі з моєю підтримкою. Та скоріше за все перемогу здобуде болгарин, якого тільки в цьому році повернули, і перше серйозне протистояння треба брати на свою користь. Тож, хоч і душею я за Шеймуса, але розумом роблю ставку на перемогу Русєва.
Настав час матчу за жіноче інтерконтинентальне чемпіонство, яке Нікі Белла намагатиметься відібрати у Бекі Лінч. Після крутезного протистояння з Валькірією для Бекі здавалося б крок назад робити сюжет з Беллою, яка на ринзі ніколи не була сильною, а тим більше з перервою від виступів. Однак їх сегменти на Ро були надзвичайно класними, і Лінч у них знову показала себе з найкращого боку. Панчі про Сіну точно увійдуть у хайлайти всього року. Нікі ж також звучала непогано, і це значно підняло очікування їх матчу. Хто б міг подумати, що з Беллою у 2К25 буде щось цікаве, але це ефект Бекі. Саме від неї залежить якість всього поєдинку, і вона може витягнути його на пристойний рівень, та впевненості немає, як і інтриги, бо робити чемпіонкою Нікі було б найтупішим рішенням WWE. Бекі Лінч повинна захищати чемпіонство, і саме таким буде мій прогноз. Перейдемо до матчу Джона Сіни проти Логана Пола. Вивіска одна з найцікавіших на шоу, що в принципі підходить будь-якому матчу Сіни в цьому році, але протистояння з Логаном — це цікава штука, адже їх хотіли зіткнути ще на Манії, і на щастя цього не сталося. А от в Парижі за цим спостерігати буде цікаво. Хоча матч може вийти абсолютно різноманітним. Та найгіршого точно очікувати не будемо, тим більше, що Джон як face старатиметься значно більше. А Пол, в принципі, дуже талановитий на ринзі. Він швидкий, молодий і нахабний, на відміну від Сіни, який абсолютна протилежність цим якостям. А от схожі вони в плані зіркової сили, хоча, як ми бачили на випусках, Логан значно поступається Сіні в цьому плані. Подібне може спричинити якісь незвичні підходи у поєдинку, які все і вирішать. Перемога Джона тут очевидна, але це тільки на перший погляд, бо хто знає, як все піде. Та проти Брока, мені здається, йому треба підходити у переможному настрої, тому поставлю на перемогу Джона Сіни. І головна подія – матч, в якому Сет Роллінс захищатиме чемпіонство світу у важкій вазі від CM Панка, LA Найта і Джея Усо. Зібрали тут майже увесь main event Raw, та протистояння було дуже сіре. Єдина світла пляма – це напруга між учасниками, які наче змогли об'єднатися проти угруповання Ролінса та довіряти один одному не дуже хочуть. Ось такі моменти напруги завжди цінуються, і в матчі це явно спрацює, як і поява Брейкера, можливо і Ріда, якщо той оговтається від Романа. Тож тут явно буде багато активності, що в принципі і так зрозуміло з кількості учасників. Джей Усо тут виглядає наче зайвим, але все логічно, враховуючи, що реванш він так і не отримав. LA Knight варіант значно цікавіший, і на нього в якості світового чемпіона я б подивився, та зараз ще не настав цей час. CM Punk буде дуже налаштованим на помсту Ролінсу за cash-in на SummerSlam, де лише 5 хвилин він був чемпіоном. Та я чекаю на одиночний їх реванш. А от Сет Роллінс явно підготував щось особливе і точно не збирається програвати титул всього через місяць після виграшу. Тут він однозначно має захищатися, на це я і зроблю свою ставку.
Тепер підсумки очікувань. В цілому, шоу виглядає не настільки крутим на перший погляд, хоч і стиль оформлення дуже мальовничий. Дійсно, потенційно класних матчів не так і багато, та й протистояння до них 50 на 50. Можливо, це буде випадок, коли івент перевершить очікування і вийде досить симпатичним, і в це можна повірити. Найбільше сподівання на європейських фанатів, які вміють зробити атмосферу незабутньою. А задача WWE – це зробити хоча б непогані матчі під це. Ну а загальне очікування від Clash in Paris я б оцінив на 6 з 10. Ну а на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Напишіть у коментарях, чи було вам це цікаво. Навіть попри очікування, шоу все одно треба дивитися. Все ж час максимально зручний. І зробити це можна наживо у моєму телеграм-каналі. Посилання знаходиться в описі. А зараз я вимушений з вами попрощатися. Бажаю вам мирного неба над головою. До побачення!
Всі непотрібні люди коштні гроша, вони падають від келиху ігристого вина, вони бачі, не бачу, не бачі, не бачу, не бачі, не бачу, не бачі, не бачі.